Oh.
Ого, Джулі, дивись, яка смакота. Не терпиться спробувати. Мм, це ж медове желе. Таке гарне та смачне. А ще можна надути бульбашку. Дівчата, ласкаво просимо в наш новий челендж. Червона їжа проти блакитної. Буде весело.
Hey!
Можна я подивлюсь перша? Що? Маленький туалет з чупа-чупсом?
What?
Дивний смаколик. А що в тебе? А у мене? Ого! Мармеладні ведмедики. Яка краса! Брітні, ну добре. А це ще що? Якісь цікаві кнопки. Так, цікаво. А що буде, якщо їх натисну?
Okay.
Не спробуємо, не дізнаємось. Хм, дуже дивно. О, ні, мої величезні ведмедики стали такими маленькими. Це нечесно. Це дуже смішно. Ну що ж, спробую натиснути на свою кнопку.
Oh.
Ого! Тепер у мене просто величезний чупа-чуп з туалетом. Шалено!
Let's go!
Давай, Джулі, починай їсти свою малечу. Добре, спробую. Вони стали в десятеро менше, ніж були до цього. Але залишились такими ж смачними. От і все, я впоралась. А значить, тепер моя черга. Чупа-чупс виглядає просто неймовірно. Ммм, дуже смачно. Цікаво, що всередині туалету. Ого, блакитний порошок? Клас. Треба занурити в нього свій чупа-чупс. Отак, так стало ще смачніше.
Mm.
Брітні, а поділишся зі мною? Що? Ну вже ні, не поділюсь. Це все лише для мене.
Bingo.
Добре. Тоді я розіб'ю чупа-чупс Брітні. І мені все одно дістанеться хоча б шматочок. Ні, не роби цього. Ого. Забирай, це тобі, а це мені. Ого, мені дісталась кисла газовка. Прикольно. Не терпиться спробувати. Мм, пахне дуже апетитно. Ой-ой, як кисло.
Oh.
Нічого собі, у мене язик в блакитне пофарбувався. Це так забавно, дивись, Джулі. Прикольно.
Let's go!
Так, дізнаємо, що у мене. Ого, це ж Дорітос. Обожнюю чіпси.
Oh.
Оцінимо на смак. Ого, просто неймовірно. Хочеться добавки.
Ось це апетит розігрався у Джулі. Не те слово. Клас. Ой, щось не так. Мені дуже спекотно. Здається, твої начос були гострими. Тримаю, тримаю, тримаю. Ні, я більше не можу стримуватись. Я улітаю. Ого, як я високо. А, невже я в космосі? Мамочки.
Oh.
Вау! Та я в невагомості. А це ще хто? Невже прибульці? Я так і знала, що вони існують. Людина у космосі. Тебе тут не повинно бути. А!
Okay.
Джулі, ти повернулась? О, візьми і випий мою газовку, тобі полегшає.
Thank you.
Велике дякую, Брітні. Ох, і справді бадьорить. Уявляєш, Брітні, я бачила прибульців.
Oh my God.
Ого, сеньорц. Обожнюю ці маленькі цукерки. Ну просто диво. Маленькі, яскраві та смачні.
Yes!
Зараз я висиплю їх на тарілку, а потім буду ласувати. І зроблю я це за допомогою трубочки. Ммм, це було неймовірно смачно.
Awesome!
Брітні, тепер твоя черга.
Okay.
Давай подивимось, що там у мене. Ого! Це паста?
Oh.
Така яскрава! Прикольно! Не терпиться спробувати. Ммм, так це не просто паста, а жуйка. І я можу надути бульбашку. Ого, неймовірно. Дивись, я надула нам справжній м'ячик. Ми можемо з тобою в нього грати. Як здорово! Брітні, починай. Окей. Ух ти! Яка крута гармата! Цікаво, а чим вона заряджена? Спробую натиснути. Ну-ка. Ого! Якась блакитна вода. Спробуємо. Ммм, смакота. А можна і мені? Дай на мені подумати. Добре, тримай. Дуже смачно.
Let's go!
Ну, а тепер дізнаємося, що у мене під клошем. Ого! Це що, мармеладний мозок? Прикольний, так?
Ммм, а який він смачний. Зачекайте, хто у мене за спиною? О, ні, зомбі! Зараз я прожену цього зомбі завдяки своїй гармати. От тобі отримуй. О, ні, я лише хотів мозок. Дякую, Брітні, ти мене врятувала.
Oh.
І перша відкриває клош я. Ого, у мене тут рол-апс.
Hmm.
Це такі класні листи з мармеладу. Вони дуже смачні.
Oh.
Ммм, у мене зі смаком полуниці. Смакота. Брітні, а ти чого сидиш? Піднімай свій клош. Вау, мені дісталось дуже апетитне морозиво у вафельному ріжку. А яке воно смачне. Хочу швидше з'їсти. Я б теж не відмовилась від морозива.
Mmm.
Та не буду. Брітні, подивись, що там. Чудово, вона відволіклася, тепер я можу вкрасти в неї одну кульку морозива. Головне зробити це непомітно. Ох, вийшло. Добре, загорну кульку в мармелад. І Брітні ні про що навіть не здогадається. Вау, смакота! Дивно, там нічого немає. Ей, а куди поділа ще одна кулька? Джулі, хочеш спробувати мій мармелад? Звісно, дякую. Так, покладу кульку морозива, загорну та спробую.
Oh.
Ого, яке круте поєднання. Класно придумане, Джулі. Рада, що ти задоволена.
Please.
Починай перша. Ого, які милі та яскраві орео. Обожнюю. Начинка просто супер.
Mmm.
Тут мені точно пощастило на всі сто відсотків. А що в тебе? Зараз дізнаємось. Ого, це граната.
Oh.
Напевно, треба смикнути. Мамочки, вона зараз вибухне. Брітні, мені здається, ти помиляєшся. Це не справжня граната. Серйозно? І правда, це лише смаколик. А я злякалась. Ти б себе бачила. Ось це ти панікерша. Спробуй вже. Добре, добре. І так. Ммм, яка кислятина. Але мені сподобалось.
Oh.
О! Я дещо вигадала. Джулія, а можеш, будь ласка, бризнути на моє орео?
Yes!
Звісно. Мені здається, повинно вийти класне поєднання. Кисле з солодким. Мм, супер.
Ей, Джулі, взагалі-то я не дозволяла їсти моє печиво. Пробач, не втрималась. Годі, добре, що хоч одне печиво залишилось. Брітні, стій, у мене є ідея. Давай сюди Орео. Сміливіше, не хвилюйся, не з'їм я його. От, дякую. А тепер ми розігріємо його за допомогою фена. І вуаля! Начинка стала в три рази більше. Вау! Ей, ти ж обіцяла не їсти.